Свято, народжене боротьбою, в Івано-Франківську провели урочистості напередодні Дня Незалежності України. Обласними та державними відзнаками посадовці нагородили військових, медиків, освітян та держслужбовців, а ще вшанували загиблих захисників.
Незалежність – це те, що сьогодні нас об'єднує. І сьогодні велика боротьба саме на фронті, в самому пеклі війни ведеться для того, щоб ми мали можливість мати свою країну, щоб ми зберегли свою країну, щоб ми зберегли свою незалежність. За неї боролися наші діди, прадіди, щоб мати вільну, незалежну, демократичну країну.
Сьогодні, коли ми реально ведемо війну за незалежність, я її називаю війною за незалежність, тому що метою московського агресора є знищити нашу незалежність. І коли вже сьогодні сотні тисяч молодих хлопців і дівчат, і не тільки молодих, загинули в цій війні, сотні тисяч покалічені, українські міста зруйновані. І тепер ми розуміємо ціну незалежності. Це мільйони українських життів.